А ми далі аналізуємо ситуацію і на Бахмутському напрямку, і на лінії фронту загалом. Долучаємо до нашої розмови Євгена Дикого, екс-командира взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ми щойно почули від пана Юрія Федоренка про роботу безпілотників, про те, що техніки в них більше, але ми працюємо над тим, щоб вибивати розрахунки, які працюють на цій техніці, відповідно, щоб приходили менш підготовлені. От яким чином це, чи може це суттєво вплинути на ситуацію на лінії фронту, от саме така робота, і яким чином вона впливає?
Ну, звичайно, впливає, будь-які втрати особового складу впливають навіть на росіян, при тому, що вони свій особовий склад вважають таким одноразовим витратним матеріалом. Але ж тут є велика різниця. Просто який-небудь там зек із ГУЛАГа, якому дали в руки автомат і сказали «біжи вперед», і людина, яку щонайменше 3 місяці, а то й більше навчали саме на оператора дрона. Відповідно, замінити його теж швидше, ніж за 3 місяці не вийде. Чим більше ми вибиваємо саме фахівців, чим більше ми вибиваємо командного складу, от саме технічних спеціалістів, тим слабша, власне, ця орда, і це вони не можуть швидко замінити звичайною такою масовою мобілізацією. От просту піхоту для м'ясних штурмів вони можуть грести дійсно в великих кількостях, а фахівці то фахівці, і їх стає все менше. Але, до речі, я б ще сказав про техніку. Справа в тому, що ситуацію з дронами не можна екстраполювати на будь-що. Дронів у них дійсно наразі дуже багато, і виробництво налагоджено масове. Ну, насправді так само, як і ми, але в них набагато більше, я б сказав, в пропорції десь до населення країни. От, але тут є нюанс. Дрон відрізняється від танка, міномета, снаряда, коротше, від будь-чого, так би мовити, із залізної класики, тим, що він весь робиться із цивільних компонентів. От що ми, що наші вороги на одних тих самих інтернет-сайтах, в тих самих китайських виробників закуповуємо абсолютно цивільні компоненти і з них кліпаємо ці дрони. Власне, в них військового, в розвідувальних дронах взагалі жодної військової деталі, а в камікадзе тільки вибухівка. Ну, вибухівки вистачає. Так от, а от цього самого не скажеш про танки, про САУ, навіть про снаряди.
Угу.
От воно не замінюється товарами з цивільного ринка. І тому втрати от такої класичної військової техніки, вони зараз для наших ворогів набагато більш болючі. І отам якраз можна концентруватися саме не на особовому складу, якого їм не жалко, а саме на знищенні одиниць техніки, зокрема бронетехніки, бо оце їм чим далі, тим важче заміняти.
Угу.
От з цим в них реально вже проблема.
Угу. Пане Євгене, ми масштабуємо далі нашу розмову щодо ситуації на лінії фронту. Надії України на контрнаступ не справдилися, заявив в коментарі BBC секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Водночас він наполягає, що це не означає, що перемога буде не на нашому боці. За його словами, зараз Київ намагається розблокувати нові пакети допомоги від Заходу, зокрема від США. І Данілов впевнений, що принаймні деяке військове фінансування, цитую, обов'язково надійде. Кінець цитати.
І ще військові високопосадовці США та України шукають нову стратегію для Києва у війні проти Росії на наступний рік. Про це повідомляє New York Times з посиланням на неназваних офіційних осіб обох країн. За даними видання, США посилюють військові консультації. До Києва відправлять американського генерал-лейтенанта.
Отже, пане Євгене, на вашу думку, чому не справдились надії і якою може бути ось ця нова стратегія, яка спрацює? Зрозуміло, ми зараз обговорюємо такі деталі, які не вплинуть суттєво на наші подальші плани, щоб ми не розкривали нічого зайвого, що може використати проти нас ворог, але в загальних рисах.
Хотілося б розуміти, що мається на увазі.
Ні, ну знаєте, для деталей в нас і часу тут нема,
Так.
Так,
і компетенцій нема. Ні у вас, ні у мене, абсолютно рівною мірою. Ні, ми Залужного себе зображувати не будемо.
але в загальних рисах.
<laughs> Давайте дійсно про те, що має розуміти саме кожен з нас. От саме в першу чергу нас дивиться тил. Давайте, що має розуміти тилова Україна? Ну, почнемо з того, щодо очікувань, які не справдились. Ну, взагалі-то вони просто в частини людей були завідомо завищеними.
Завищеними.
От саме так. Справа в тому, що в самій армії і в тих, хто хоч якось до цього дотичний, ну вже на кінець весни, початок літа жодних ілюзій не було. І я б сказав, що взагалі-то ті результати, яких вдалося досягнути, при наявному ресурсі, це фантастично багато. От саме от з цією поправкою, при наявному ресурсі. Взагалі, на одну секунду давайте глянемо на зовсім загальну картину. Це, між іншим, для того, щоб в нас не починались оці емоційні гойдалки, що в нас пропало все, контрнаступ провалився. Так, каву в Ялті ми поки що з вами не п'ємо. Це, на жаль, об'єктивний сумний факт.
Поки що.
Але з цього зовсім не витікає, що все геть погано. Давайте просто трошки озирнемось назад. І от той самий New York Times, який зараз пише нам там про нову стратегію, там Wall Street Journal, який там теж розмірковує, в якому році ми знов почнемо наступати. Так от, менше 2 років тому вони самі давали нам загалом десь, ну, максимум до 5 тижнів, а переважно десь тижня 3 на окупацію всієї країни росіянами. От росіяни вважали, що їм треба ще менше, ніж 5 тижнів, в них на 2 тижні був розрахунок, так.
2-3 дні.
Ну, Київ за 3, вся країна за 2 тижні. Так от, давайте ж чесно, половина українців вважала так само, якщо не більше, що якщо вже росіяни попруть, то фактично дискусії зводились до того, ми будемо героїчно партизанити чи не дуже героїчно. А те, що ми взагалі не будемо окуповані і не будемо партизанити, навіть не розглядали.
Пане Євгене, але ви зараз про минуле говорите.
А де ми зараз?
От нам зараз дійсно цікаво, що тепер з майбутнім нашим буде.
Ні, чекайте, я не просто так говорю про...
І з нашою здатністю наступати далі, зокрема.
От я не просто так...
Я не просто так говорю про це минуле. А тому, що зараз, давайте глянемо, в якій ми точці тепер. Пройшло менше 2 років, і Російська Федерація вважає своїм величезним здобутком, що вони зупинили наш наступ. От тепер просто порівняйте. От друга армія світу, яка збиралася окупувати за 2 тижні, тепер дуже пишається, що після найбільш масової мобілізації з часів Другої світової, до речі, я порівнював, ні в Афганістан, ні в Чечню, на жодну іншу війну після світової, ні Союз, ні Росія навіть близько стільки людей не мобілізовували. Так от, найбільш масова мобілізація після світової війни, і вони так і бути змогли нас зупинити. Ви розумієте, що ми ролями за ці 2 роки помінялись? І, м'яко кажучи, не вважати це досягненням, це просто бути сліпим. Але інша річ, що нам треба більше. Нам треба більше, ми не дотиснули їх. Не дотиснули з двох абсолютно об'єктивних причин. В одній винні наші союзники, в другій ми з вами український тил. Коли, власне, було оприлюднено задум нашого наступу, отой самий, що породив стільки надій, там було описано, який нам треба для цього ресурс. Це стаття Залужного і Забродського вересень минулого року. Там чітко було сказано, скільки нам треба танків, скільки треба бронетехніки. І, до речі, там також було сказано, що нам треба сформувати 40 нових бригад. Так от, по залізу нам дали менше половини від того, що ми просили. І при тому не на весну, а аж до осені цього року.
Угу.
А на весну взагалі було 15% від того, що ми запитали.
Так.
От, а тим часом ми з вами не дали достатньої мобілізації, щоб сформувати 40 бригад. І це теж правда. От в результаті,
Словом, є над чим працювати, є над чим нам працювати.
от я, власне, до цього і веду, що те, яким буде 24-й рік, залежить від нас.
Пане Євгене, маємо підбивати вже підсумок.
Добре, підсумок одним дуже коротким словом. Не дивимося, що там відбувається в Конгресі США, кому треба, з цим працюють, і там щось таке буде. А наша справа – змінити наше ставлення до мобілізації і взагалі ставлення нашого тилу до цієї війни. Якщо ми знов почнемо так до цього ставитись, як в 22-му році, повториться те, як ми здивували тоді весь світ і самих себе.
Угу. Так.
Якщо ми будемо далі так ставитись, як в 23-му році, тоді перспективи сумні.
Пане Євгене, про підходи.
Залежить виключно від нас з вами.
Так.